Вчора повилітало все. Двері вирвало.
Особисте звернення. Ірина Васильівна приймає всі заявки, е, е, всіх, хто в курсі, і всіх повідомляє, на яку автобус. Львов е, приймає їх, поки не, е, у нас не буде розуміння, що у нас відбувається. Там е, термін ми не оговорили. Мінімум два тижні, але потім через два тижні ми повертаємося. Вони готові тримати їх ті- стільки, скільки нам потрібно. Поліція Бог нашій зі службою у справах дітей працює. Списки дітей з адресами у всіх на руках, з контактними телефонами батьків.
По іншим селам теж даємо інформацію про те, що є обов'язкова евакуація. Будь ласка, виїжджайте, показуємо всі матеріали, де люди можуть поки знаходитись, де можуть в комфортних умовах проживати. Також туди ще раз відправити свою людину для того, щоб повністю розказали по всьому механізму, по документам, тому, що відбувається, скільки вони можуть там знаходитися, які послуги вони можуть там отримати.
Да, Тимофійович. А, ты нашел.
сто відсотків ми контролюємо дітей по освіті для того, щоб вони продовжували навчатися.
Хорошо. Угу, угу.
Якщо потрібно, ми будемо підключати теж психологів.
Хлопці, якщо що, це саме, ще комусь допомогти, як закончити.
А, три. Три місяці. Дитина була.
І, мабуть, що вони там ще не дорили, зараз дориють.
Та, та людина, яку забрали вже в лікарню.
Да, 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 яка в лікарні, вона о, з усіма этими.
Угу. Я вас дуже прошу, будь ласка, подбайте про свою дитину, виїжджайте, там дуже комфортні умови, там повністю може бути навчання проводитись, там будуть ще окремо кружки з дітками будуть займатися, але дитина ваша буде в безпеці.
Ну, дивись, тим більше їх тебе двоє. Плюс безопасность.
Тому треба прийняти це рішення, на деякий час просто виїхати. Добре? Добре.
Ну, це все вигоріло, тут горіло так, що мама не горюй.
Угу.
Ну, це остатки шахеда. Це вже до Семенової приїхали. А ми вже переговорили, ми на опережение.
Вітаю.
Сейчас пацаны там.
Просто ми не, не
Да.
Як ви себе почуваєте?
физически не успеваем.
Угу. В лікарні?
Да, мы лікарня лучше, что не слышать перед трещины. Не полопались. Что там рука?
Ви теж
Все болить, руки.
Ну да.
поранення отримали?
Да. Вся синяя, вся черная, и руки, и ноги, и вообще. А тут осколок залетел.
Ви зверталися до лікарів, теж
Да, да,
Да, да, да.
проходите лікування.
да, да, да.
Все, все постройки там все полностью завалено, все постройки. А тут все, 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 вплоть до того, и холодильники, все, и, и тут все побито, разбито. Тут выгребли, тоже все упало полностью. Одна комнатка, яка трошки середня уцелела, ось, ось сюди стягиваю все. Оця вся упала. Ось ось спальня, де ми спали. Також все, це вже вчора. Вже бачите, пішов дощ, вже ось, о, буквально ось. О. І от
Це в момент прильоту ви тут знаходились?
на момент пострілу на дворі,
Прильоту, так. Угу.
На, на
На дворі ви були, да?
да, да, і бігли,
вулиці вони встигли лягти.
Угу.
чоловік не встиг, упав біля забору, подкинула, грохнула, я тільки до підвала, і весь гараж, там мальчик один був у нас ще жив, И весь гараж упал, стенка полностью завалилась на нас, и крыша на наш. Благо, что дырка вот такая, еще перемычку вот так палки перекрыли, а так было б, не знаю, что было бы.
Угу.
Еле вытянули оттуда, сознание потеряла, очнулась, меня вот так по щеках. Это вообще, это, это, это страхіття и все.
Да, бабусю откопали, все нормально.
Копали, а дочка загинула, так?
Показання матері.
А дах там ніхто не перекрили нічим, да?
Кого?
Пока не, пока ничем, мы только ж подготавливали, и, а, а прилетіло вечором, і потім ще.
Сня... Сняли, сняли, сняли весь шифер.
Ну я понял, а вони евакуювались, може ви через еваку- евакуацію їх, може є десь нема де жити, зараз є можливість.
Аня, вона ж у Софії. Я їй дзвонив, нам невістка робить у магазині, вона позвонила, я їй дзвонив чотири рази, баба чула, бо в них тої програми не було, що ковкаби летять. Я добіг от сюди, до, хотів вже вже этот, і жахнуло лоба, розвалив воно.
Юр, держи себе в руках, все буде хорошо. Не дождуться.
У мене воно поле було, я один посіяв, воно все згоріло. Трактора побило.
Фіксували? Побиття тракторів, все.
Ну поліція, да.
Ні, я нічого, я не фіксив.
Ти поліцію визивав?
Чого ви? Ну?
Чого?
Пролетіло воно в гараж, пробило двері, у Мерседеса вибило торпеду, все, і що?
Так потрібно фіксувати, потрібно, щоб було розслідування, що може, потім на компенсацію можна подати.
І що я?
Як? Те ж саме по урожаю, треба фіксувати такі речі.
Кухні нам повезло. Чоловік у кухні, я трохи далі до, відійшла. Хто на вулиці був, вона вийшла. Сестра моя, воно хата, сестри моєї. Вона в больниці. А ці тільки поїхали вчора вечором. Погибла жіночка. Тут ми живемо.
А у вас же зараз даху немає.
Ну, немає.
Нічого зробив.
Зроблю, да. Бачите, вікна вже вставили.
Виїжджайте, є хороші умови, поживете якраз зиму такого, потім вже повернемося і будемо відбудовувати.
Угу. Хлопці самі самі нарізаємо.
Выдергиваем столбы, которые нет.
Живы, слава Богу.
Диви, вже, диви, вже вікна забиті.
Живы, слава Богу.
І позвони, позвони. І далі, далі всі магазини тобі передадуть.